Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 5 березня, і поговоримо, звичайно, про виступ президента Сполучених Штатів перед Конгресом, де він в тому числі згадав і Україну. Виступ був одним з найдовших за всю історію США, 1 година 38 хвилин. Мені особисто він нагадав, я ще пам'ятаю таке, виступи очільників Радянського Союзу, особливо Брежнєва, перед партією та урядом, де кожну хвилину його переривали оваціями, якимись там схвальними вигуками. І, власне, виступ Трампа теж нагадав ці старі засідання КПРС, де республіканці усіляко підтримували свого президента. Ну а демократи заради справедливості якось намагалися вплинути на його виступ і іноді його перекрикували. Щоправда, одного конгресмена навіть вивели пристави, власне, з зали засідання, ну або тримали в руках таблички, на яких було написано «брехня». Ну, тобто весело все пройшло. Ще можна певні паралелі провести, там, не знаю, з 2019 роком після виборів президента України, потім виборів парламенту, коли теж Зеленський до Верховної Ради приїжджав і монобільшість ледь не стоячи проводила ну, весь його там виступ, максимально там його підтримувала, аплодувала, кричала «Україна», в даному випадку кричали тут USA. Республіканці, коли намагалися якось ну, не дати можливості висловитися, власне, демократам. Ну, коротше кажучи, така собі історія, вона залишила, ну, достатньо специфічне враження, оскільки Трамп за традицією наговорив багато чого, 95% всього торкалося, власне, внутрішньоамериканських проблем, які він, судячи з його виступу, вирішує просто таки з космічною швидкістю. Але розбиратися в цьому американцям, я думаю, що ми все одно так чи інакше до цього ще будемо обов'язково в майбутньому повертатися, бо вплив Сполучених Штатів на Україну залишається, нікуди він не подівся, і нам всі ці внутрішні історії теж треба буде враховувати. Нас більше цікавить Україна. Про Україну Трамп говорив 3,5 хвилини, і в цілому це була стримана оптимістична заява, давайте так це назвемо, що значною мірою обумовлено тим фактом, що напередодні виступу Трампа перед Конгресом в мережі X з'явився пост або лист президента України, де він спробував дати відповіді на деякі питання, які стосувалися, ну, тієї скандальної поїздки до Білого дому і суперечки, яка виникла, власне, з Дональдом Трампом. Я не буду там цитувати весь лист, єдине скажу, що його, ну, дехто назвав там вибаченням, хоча прямих вибачень в цьому листі не було, це дуже важливе уточнення, але там були, наприклад, такі фрази, що ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми Готові підписати угоду про мінерали та безпеку в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Наша зустріч у Вашингтоні в Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, настав час зробити все правильно. Тобто, в принципі, за великим рахунком, там ще було багато інших якихось моментів, але про них пізніше. Зеленський, ну, заявив, що йому дійсно прикро те, що відбулося. Україна дуже дякує Сполученим Штатам, готова працювати, як ніхто хоче миру, готова сідати за стіл перемовин. До речі, в англійському варіанті це звучало навіть трохи більш комплементарніше, ніж в українському, що в черговий раз підтверджує важливість участі при підготовці або реалізації якихось подібних ініціатив, або зустрічі, як це було в Білому домі, наприклад, професійних перекладачів, які вміють підібрати правильне слово, правильний синонім, і, повірте, тоді ситуація зовсім по-іншому виглядає. Ну, як там не було, Зеленський зробив цю заяву, потім записав ще окреме звернення, де підтвердив, ну, якби факт призупинення американської допомоги, і м'яч був переданий на поле Трампа. До виступу Трампа перед Конгресом було кілька заяв від представників його команди, теж стримано оптимістичні. Навіть Маск написав, що слова, ну, якби нормальні, але подивимося, як воно буде на ділі. Сам Трамп безпосередньо про це згадав під час виступу в Конгресі, сказав, що він отримав листа від президента України, дуже цінує цього листа. Україна дійсно хоче найбільше миру і готова працювати під його керівництвом, під його лідерством. Ну, він повторив фактично цитату цього листа для досягнення цього миру. Росіяни теж типу до миру готові, і це буде дуже добре, прекрасно, якщо ми зможемо цього миру в принципі досягти. Він також згадав про угоду, що вона буде підписана. Навіть була інформація, що її могли підписати до виступу власне Трампа в Конгресі, але цього не відбулося. Пізніше вже сьогодні з'явилася інформація, що Трамп дійсно хоче угоду підписати, але з великою ймовірністю вона тепер буде більше змінена на користь Сполучених Штатів Америки. Про що йде мова, ми не знаємо, тому що це поки неофіційні заяви, але начебто така позиція у Трампа є. Тобто, якщо коротко підсумувати, Трамп, в принципі, прийняв цей лист Зеленського, заявив про те, що в нас відносини, ну, якби нормальні, ми будемо рухатися далі разом, знову повернемося до перемовин і про угоду, і про завершення війни. Ну, грубо кажучи, починаємо з чистого аркуша. Це, безумовно, позитивна, мабуть, новина, оскільки весь світ, Європа так з тривогою спостерігали за тим, що відбувається. Що ще, до речі, цікаво, Трамп жодного слова не сказав про призупинення військової допомоги. Тобто офіційної заяви від президента Сполучених Штатів з цього приводу не було. Подивимося, як воно буде в найближчі дні, зміниться чи ситуація на практиці. Я думаю, що тут для нас маркером будуть заяви якраз від представників польської сторони, Бо основні логістичні хаби там знаходяться. Якщо там Туск скаже, як він вчора казав, що призупинена допомога, якщо він там на днях скаже, що все нормально, допомога знову пішла, ну, значить, якби ситуація остаточно вирішилася, і ми, власне, рухаємося далі. Хоча далеко не факт, що це відбудеться. Чому? Тому що не будемо забувати деякі інші заяви від представників команди Трампа. Венс сказав, що допомога відновиться лише тоді, коли Україна, власне, сяде за стіл перемовин. Тобто тут все ж таки якісь умови висуваються, але наскільки ці умови буде висувати, власне, Трамп, поки не зрозуміло. Отже, що ми маємо по факту? Що ми маємо по факту? Ми маємо по факту, ну, повернення, так би мовити, до переговорного треку, як люблять говорити в офісі президента, в якому він поки буде відбуватися в форматі незрозуміло, але з'явилася цікава інформація від Daily Mail, що на наступному тижні Макрон, Стармер разом з Зеленським збираються летіти до Вашингтону і обговорити там українське європейське бачення завершення війни. До речі, треба віддати належне, в цій заяві, яку зробив президент України, був один важливий блок. По суті, Україна запропонувала своє бачення, як повинні початися перемовини і які перші кроки треба зробити. Обмін полоненими, припинення ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, припинення атак на морі. Ну, тобто, в принципі, своє бачення ми навіть в цьому змогли продемонструвати. Наскільки його сприймуть в Сполучених Штатах, поки не зрозуміло. Але воно певною мірою співпадає якраз з позицією Франції і Британії. Тому тут відразу ж з'являється інформація, що можливий такий візит, утрьох поїдуть, що вже само по собі непогано, тому що, мені здається, якщо це відбудеться, Трампу складніше буде спілкуватися з трьома лідерами, да, країн, ніж власне спілкувався там з одним Зеленським. Тобто тут буде певна допомога і певний такий дипломатичний хист зі сторони Стармера і Макрона для України. Так от, Україна це озвучила, і, можливо, тепер це буде як спільна позиція України і Європи, і Сполучені Штати її почнуть розглядати. Як вони поки на неї відреагують, не зрозуміло, але точно Штати в найближчий час, можливо, там навіть в найближчий тиждень, будуть рухати історію з цією угодою про корисні копалини. Отут, як то кажуть, є нюанси. Я вже казав, що Трамп тепер, можливо, захоче, щоб ця угода була вигідніша для Сполучених Штатів. Скоріш за все, там не буде ніяких слів, власне, про гарантії безпеки в самій угоді. Але Трамп скаже публічно, що ця угода сама по собі є такою гарантією безпеки. По суті, ми починаємо розмови про цю угоду з нуля. І є велика ймовірність, що підписана вона буде в такому форматі, як це хотіли американці від самого початку. Представники українського уряду, представники американського уряду, не президенти Тільки вони спочатку це роблять, а потім вже на арену виходять, там до публіки виходять президенти і кажуть, що ми маємо такий документ, ну і будемо над ним там далі працювати. І тільки після того, як відбудеться підписання цієї угоди, давайте речі називати своїми іменами, для американців, судячи з цього, це головна мета, дуже цинічна мета, почнуться реальні перемовини і реальна участь України в цих перемовинах стосовно завершення війни. Станом на сьогодні про такі перемовини ми взагалі не можемо говорити. Якщо буде підписана угода, тоді, можливо, ситуація поміняється. Плюс буде залучена, власне, Європа. Також тут важливо зазначити, що перемовини із Росією поновляться, тому що після зустрічі в Стамбулі немає жодної інформації, коли буде наступна зустріч російської та американської делегації. Росіяни взяли певну паузу, і я думаю, що ця пауза якраз теж спричинена останніми подіями, тому що вони не знають, що тепер і як робити, і, власне, якою буде позиція Сполучених Штатів. Я думаю, що інформація, яка їм сьогодні надійде з Вашингтону, не дуже сподобається, принаймні сподіваюсь на це, тому що, ну, виходить, що Сполучені Штати повертаються до перемовин з Україною, і ніхто Україну в односторонньому порядку інформувати не буде. Принаймні це так виглядає. Так що зараз дуже важливо дивитися, що будуть робити росіяни, коли вони почнуть озвучувати наступну дату зустрічі. І я не виключаю, що зараз на Україну знов посипеться ціла хвиля, польються ці хвилі чергових якихось вкидів зі сторони оцих посіпак Путіна про якісь умови росіян, які вони типу вже погодили зі Сполученими Штатами. Нам треба бути до цього готовими. Ну, про те, що Україна, наприклад, повинна юридично там визнати окуповані території, ще якісь речі, президент про це в своєму зверненні навіть згадував, там скорочення українських збройних сил, вони будуть намагатися психологічно нас розхитати і викликати якусь реакцію, яку вони зможуть використати, наприклад, проти тих же Сполучених Штатів Америки. Тому тут треба дуже обережно буде до всіх цих речей ставитися. Коментарі повинні обов'язково бути, але ці коментарі повинні бути офіційними. У нас є Міністерство закордонних справ, у нас є в даному випадку навіть, окей, ми закриваємо очі на неформальність всього цього, але тим не менше, там Офіс президента, і вони повинні на це будуть реагувати. А багатьом народним депутатам, я вже не перший раз це кажу, бажано трошки прикрити рота, нічого не коментувати з монобільшості, тому що вони своїми коментарями, власне, роблять тільки гірше. І от тільки коли ми, власне, дійдемо до фіналу з цією угодою, я думаю, що ми зможемо дивитися на якийсь варіант, власне, перемовин щодо завершення війни. Ще, до речі, для нас важлива одна дата, давайте не будемо про неї забувати, це 6 березня, тобто завтра. Там зберуться лідери Європейського Союзу, і я сподіваюся, що вони якось переформатують ідею про 20 мільярдів на допомогу Україні, ну і зможуть вийти з якоюсь спільною позицією стосовно участі і ролі Європейського Союзу в цих перемовинах. Скоріш за все, вже однозначним Є розуміння, що Україна сама один на один зі Штатами не зможе про щось домовлятися, і нам більш активніше треба буде залучати європейців. Можливо, завтра ми отримаємо ключові відповіді на це питання. Ну а нам всім тут слід побажати критичного такого розуму, да, менше нервувати, менше хапатися за кожну цитату, яка доходить в тому числі з-за океану, тому що, ну, треба розуміти, ми маємо справу з дуже непрогнозованою людиною. Я маю на увазі Дональда Трампа, у якого настрій по кілька разів на день змінюється. В нього зараз є інший об'єкт для нападів, це прем'єр-міністр Канади. Вони там по тарифам ввійшли в дуже гостру дискусію. І, можливо, на цьому фоні він менше зараз буде якось там приділяти увагу Україні, але історія з угодою і історія взагалі з підготовкою до подальших перемовин, вона буде тривати. Ну і сподіваємося, що зі сторони України цим все ж таки будуть займатися професійні люди. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!